Він пережив тяжке поранення, сім надскладних операцій, зокрема й пересадки кістки з тазу на руку. Олександр Гончаренко, ветеран із Харкова, майстер із ремонту та налаштування тренажерів. Він повернувся до свого рідкісного фаху. Замовлень нині має силу-силенну, паралельно збирає власну розробку, тренажер для ушпиталених, а ще мріє навчати своєї справи інших ветеранів. Марія Малєвська розкаже.
Моя рука, ну, після останнього нашого з тобою побачення, знайомства, вона непогано виглядає, але, на жаль, ну, відновити її на максимум я вже не можу, тому що воно вже все зрослось.
Сьогодні Саша прийшов перевірити і налаштувати тренажери в одній з спортзал Харкова, яка від початку вторгнення була зачинена. Нині власники хочуть знову відкрити тренажерку. Таких клубів, що їх обслуговує за контрактом, лише у Харкові в Олександра понад три десятки. Плюс разові виїзди, плюс домашній спортінвентар.
От сьогодні ми зустрічаємося, це четвертий виїзд на сьогодні вже, а зараз тільки там скільки, друга година. І, на жаль, зараз я реально не справляюсь навіть в Харкові, тому що, ну, самі ремонти вже розписані, ну, в цьому місяці вже до середини місяця, то й більше. І ще дуже багато дзвонить з усіх інших міст України.
Тренажери Олександр Гончаренко ремонтував і до вторгнення. У перші ж дні Великої війни став волонтером, а згодом і військовослужбовцем. Поранення дістав перед харківським контрнаступом 22-го року.
Мені відірвало руку, тобто мені от посюди її відірвало, тут десь на одному чи на двох сухожиллях вона в мене висіла. Мене привезли одразу в харківський шпиталь, і там мені якось пришили, подоставали, що змогли. А цей...
Далі було ВЛК, боротьба за списання з армії і сім надскладних операцій. Під час однієї з них харківські хірурги пересадили Саші кістку з тазу на руку. Ще згодом реабілітація у Superhumans. І ось тепер він тримає рукою викрутку і є успішним та затребуваним майстром.
В принципі, вчусь грати на барабанах.
Відразу ж зі спортклубу Саша їде до військового шпиталю. Колишній пацієнт, він розробив і зібрав для тутешніх реабілітологів ось цей тренажер.
Добренько, тепер намагаємося розслабляти ноги. Дуже часто ми використовуємо ще з змінами положення голови. При акубаротравмах це дуже допомагає нам покращувати стан пацієнта.
Закордонне обладнання такого типу коштує шалених грошей. Почувши від лікарів, що потрібен вертикалізатор, за допомогою якого зможуть ставити на ноги поранених, Саша взявся за креслення.
Мені зробили операцію, і потім я якраз після операції лежав, і в мене був ноутбук, і я вже малював цей приблизно проєкт, який я собі там в голові вигадав.
Якщо раніше фізичні терапевти вчили пацієнтів ходити наново, тримаючи їх руками, то тепер тримає тренажер. А реабілітолог може ускладнювати завдання, контролювати суглоби, нахил, тиск.
Я прибираю руки, показую, що ви можете самі. Це додає трошечки такого емоційного <laughs> впливу, що дійсно круто, я можу це зробити сам. І це прям апгрейдить повністю заняття, тому що раніше це ми робили за допомогою власних рук, виходили такі ж самі мокрі, як і пацієнти, бо працюємо ж разом.
У двох різних медзакладах Харкова, де є реабілітаційні відділення, вже працюють Сашині тренажери. Зараз ветеран оформлює патент на свій крокер та закінчує монтаж третього вдосконаленого зразка. І мріє тепер навчати своїй справі таких же ветеранів, як він. Бо ця робота, каже, і витягла його після поранення.
І якось їх інтегрувати після війни, щоб вони могли відкрити свою справу, щоб вони почали діяти, щоб вони не просто сиділи там і виходили самі з цього. Тому що, як показує практика, це дуже великий ринок і немає спеців взагалі, тому що телефон в мене розривається, з інших міст постійно дзвонять.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.